Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я продовжую записувати короткі відео, розказую про Італію, про життя в цій країні. Прошу вас підтримувати мій YouTube канал лайками, коментарями, підпискою, якщо вам цікава ця інформація. В цьому відео я хочу вам розказати і поділитися своїми враженнями для тих, хто хоче приїхати в Італію в відпустку. Як можна зекономити, щоб не платити за дорогі готелі, за переїзди. Ці готелі часто пропонують all-inclusive, що означає все включено. Можна е, трошечки зекономити. Ну, якщо ви хочете приїхати в Італію, відпочити трошки, приїхати до моря, я вам можу запропонувати от е, таке невеличке містечко, як Ріміні. Для мене Ріміні трошки знайома, я колись там працювала і от періодично приїжджаю до моря. Море Адріатичне, да, море тут не ахті, скажімо так. Це, це не Сардинія, скажімо так, не пляжі, е, пляжі в Сардинії. Море досить таке, таке собі. Воно не глибоке. Що доброго, що море не є глибоке. І пляжі в основному це піщані пляжі. Є, звичайно, камінь, але в Ріміні це піщані пляжі. Є й безплатні пляжі в Ріміні. Їх небагато, але вони є. Якщо ви прийдете на цей пляж, ніхто з вас не буде вимагати ні оплату місця, нічого. Там є на пляжі і туалет, є і душ. Отаке. Принесете з собою оце ж парасольку велику. От, постелите, скажіть мені, рушник. І будете загорати, купатися безкоштовно в цьому морі. Ну, що хочу сказати. Багато в Ріміні, у цьому містечку, наших українців, які здають квартири. І можна зняти квартиру е, посуточно, чи на місяць, чи на неділю, домовитись зарання, чи кімнату. Якщо ви один, ну, койко-місце я не знаю, чи вас влаштує, ну, кімнату можна зняти. В основному кімната це десь обійдеться, ну, триста п'ятдесят, можливо, вам може, в місяць, можливо, вам пощастить, знімете за триста. Ну, я думаю, що менше за триста не можна зняти кімнату, я так думаю, можливо, я помиляюся. Койко-місце в основному коштує Койко-місце, боже мій, posto letto – це ліжко-місце. Ліжко-місце, воно в основному, от в минулому році я платила десять євро за ліжко-місце за ніч. Це можна знайти через своїх знайомих, цих людей, які здають квартири. Можна знайти через Facebook. Це наші українці. В Рімені досить багато наших жінок здають кімнати. Так що можете домовитися. Е, є багато закладів харчування і досить доступно. Так багато піцерій в Рімені і околицях. В основному це їхня така місцева страва, це п'ядіна. Ну, п'ядіна – це щось, це такий е, е, лаваш, в який, в основному це лаваш, який загортають там е, якусь нарізку, можуть бути і щось зелень, отаке. Ну, їсти можна, але я, якщо вибрати між піцею і цією п'ядіною, я виберу піцу. Що вам ще пораджу? Поїхати обов'язково, якщо ви будете в Рімені, обов'язково треба з'їздити в їхню республіку, яка вважається незалежною. Сан-Маріно називається. Це зовсім близько, десь коло двадцяти кілометрів від міста Рімені знаходиться Сан-Маріно. Дуже гарне місце на горі, туристичне місце. Я завжди люблю туди приїжджати. О, дехто туди приїжджає і скуповуватися, тому що багато є duty free. Duty free – це магазини без безпошлінної торговлі, вважаються. Я от часто туди приїжджаю і купляю парфуми. Е, знайшла магазинчик, я була досить здивована. Е, сто мілілітрів парфуму, цих духів, одеколонів, води туалетної хорошої якості можна купити за вісім євро. От. Я спочатку один флакончик купила, думаю, та щось таке непонятно що. Е, тому що я вибрала м- типа поділку під Versace. Але коли я вдома вже роздивилася, покористувалася, хороша якість. Я думала, така туалетна вода нестійка, ні. Гарна якість, вісім євро, сто мілілітрів, це доступна ціна. І там великий вибір був в цих магазинах. Це моя порада. Так що зверніть увагу на duty free.
І хто буде в Ріміні, обов'язково потратьте півдня. Я думаю, півдня вам буде достатньо, щоб погуляти по Сан-Маріно. Там фортеця дуже гарно, гарний краєвид, дуже гарно. Люблю це місце. Так що з харчуванням ми розібралися, що багато є доступних піцерій, є багато доступних місць, де можна харчуватися. І не досить дорого. Так піца може бути, ну, десь вісім євро. Це можна купити запросто піцу. Це є нормальна доступна ціна. Кебаби теж на кожному кроці, п'ядіни на кожному кроці. От таке. Як доїхати? Якщо ви хочете доїхати автобусом з України в Італію, є багато бусиків, а є багато автобусів, типа Ельтранс. В основному ціна на одну людину цих бусиків і автобусів десь в одну сторону сто євро коштує. От, є інші варіанти. Ще можна літаком. Я літала два рази, да? Два рази туди і назад в Україну, е, значить, добиралася автобусами. Спочатку їхала до Чернівців, потім з Чернівців їдуть автобуси в Румунію. Це саме ближче аеропорт, невеличкий аеропорт біля румунської границі, це називається Сучава. І з Сучави я літаком летіла до Мілану. І я замовляла білети за кілька місяців, і там були такі досить доступні ціни, десь коло двадцяти євро в один кінець мені обходилося. От. Так що є ще такий варіант. Крім того, в Румунії ще є інший аеропорт, я не пам'ятаю, як він зветься. Е, можна прилетіти прямим рейсом із Румунії в Італію, в місто, місто Болонія. Да, Болонія. Місто Болонія, і там до, з Болонії взяти квиток на потяг і приїхати, ну, там недалеко буде десь, може, година, півтори, приїхати в Ріміні. Оце так добратися можна. Ну, автобусами, автобусами в основному ці бусики саме менше двадцять чотири години з України до Італії їдуть, якщо все добре на таможні, без проблем. От, а ці автобуси вже більші, там трошки довше. Да, вони комфортніше, але вони е, більше зупинок роблять, то все довше обійдеться. Отак я вам коротенько розказала такий варіант, як можна зекономити на дорогих туристичних путівках. От. І Без цих всіх all-inclusive, все включено в готелях. Можна приїхати в Італію, погостювати в цій країні, поїсти піцу, покупатися в морі і відпочити. Так що такі мої поради. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго, до побачення.